Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням. Отже, про те, що вчорашній день – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки 10 листопадового дня говорити будемо у телепроекті «Цей день коментарі». Разом із вами у студії Вікторія Олещенко і Ігор Лех, депутат Волинської обласної ради і голова фракції «За майбутнє» в обласній раді. Пане Ігоре, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ви знаєте, я собі так запланувала, бо є дійсно про що поговорити, пане Ігоре, те, що стосується цінової політики, ось у нашій країні та й, власне, на Волині, зокрема, але пропоную все-таки коротенько оглянути те, що відбулося сьогодні у нас у Києві. І я думаю, що це турбує, ну як турбує, відносно, вочевидь, турбує волинян у тім числі. Чому? Сьогодні, ну, зовсім якось так неочікувано зібралася Рада національної безпеки і оборони, пане Ігоре, ось, бо традиційно збираються вони по п'ятницях, і ми там потім дізнаємося, чим займалися, так, члени РНБО. Цього разу зібралися сьогодні, ну, а одне із питань, яке обговорили, не повірите, звернення офіційного не було, але заява є. Стосується це німецького Бундестагу. Якщо правильно говорити, то фракції у Бундестазі Соціал-демократичної партії. Так от там німці вирішили і обговорили це питання, щоб запропонувати Україні допомогти на сьогоднішній день Польщі, яка потерпає від навали мігрантів, яких білоруси до кордону підштовхують усе, що у них там є. Ось вони активно так підштовхують до польського кордону. Поляки не пропускають цих мігрантів, ясна річ. Сьогодні відбулося, здається, два прориви. Ну і намагалися там у якийсь спосіб повиловлювати тих нелегалів. Так? Ну і ось Німеччина вважає, що, власне, Україна може долучитися до розв'язання цієї проблеми і каже, що ми маємо стати, ну, якимось таким пунктом, ну, вважайте, таким утримуючим таким пунктом, де би ці нелегали побули, поки у Німеччині вони там з'ясують, пускати їх до ЄС чи не пускати. І от з приводу цього у Раді нацбезпеки і оборони було широке таке обговорення. В результаті пан Данілов сказав, не повірите, він запропонував Німеччині взяти собі кожному із соціал-демократів по два, по три, по п'ять отих мігрантів. Мовляв, нема чого Україні вказувати, у який спосіб їй захищати, власне, свої кордони. Але ми із вами живемо якраз на тому кордоні, бо у нас і Білорусь, і Польща, і все це дуже близенько. Як ви вважаєте, пане Ігоре, у підсумку нам є чого хвилюватися? Чи, власне, ми відчуваємо, що ми захищені у плані, от, правду, наших кордонів, ну і національної безпеки у тім числі, і чи почуваємося ми безпечно, виходячи от з тих заяв, які от я озвучила?
Це ми Взагалі привикли вже жити в такий небезпечний, такий стресовий період останніх там 7-8 років. І я думаю, що так, ця подія, звісно, несе небезпеку додатково, адже сьогодні відбувається в нас війна не тільки в прямому розумінні на Сході, що в такому вигляді, як ми привикли розуміти це слово, але іде війна з Україною і на енергетичному ринку, і там в кіберпросторі.
Так.
І також як ця ситуація з мігрантами, це теж один способів, один з елементів такої тиску і такої, як сьогодні можна сказати, гібридної війни.
Один із елементів, та, звичайно, тиску і натиску.
Да? Значить, і в усіх напрямках, аби зробити гірше, аби зробити ну, якусь таку дестабілізацію. Я, чесно кажучи, не розумію взагалі, ну, в цьому це таке, знаєте, враження, як в світі йде боротьба добро і зло. Ну, я не розумію взагалі, що ще Росії бракує. Вони мають всю таблицю Менделєєва, да? Вони мають величезні, їм Бог дарував величезні природні запаси, ну всього, да, все мають. Ну, розвивайте свою країну, так, беріть навпаки, не тіштеся з того, що до вас їдуть, так, люди, що ви на кордоні не пускаєте, так як Америка, да, до себе там на кордоні з Мексикою, да, вони не пускають мігранти, там будують забори і так далі.
Угу.
А вони навпаки роблять те, що від них ідуть люди, і вони ще їх там дубинками підганяють. Ну, це такий один з елементів, таких один з видів війни 21 століття.
Ви знаєте, пане Ігоре, я згодна із вами, але тут, бачите, окрім того, що, як ви кажете, Росія має величезні, так, запаси усього і людський ресурс у тім числі, тут ще величезну роль, як на мене, відіграють оті імперські амбіції. Вони, на жаль, залишаються актуальними і по сьогодні, у 21 столітті, незважаючи на те, що то вже не 17, не 18 і навіть не 19 століття, ну а факт залишається фактом. Але ви знаєте, якщо повертатися до засідання нашого Радбезу, то, якщо відверто, я очікувала трошечки інших питань, так, порядку денного. Знаєте чому? Тому що напередодні з'явилася вчергова аналітика Держстату, ось, і я не можу сказати, що вони вразили аж цифрами, так? Але в будь-якому разі, от із вашого дозволу, отже, те, що Держстат повідомив, отже, у жовтні 2021 року споживчі ціни в Україні зросли на 0,9% порівняно із попереднім місяцем, і з початку року у нас інфляція 8,5%. Що стосується так збільшення у вартості товарів і послуг, то у нас Увага! Сонячна олія майже на 58%, цукор майже на 50%, бо 40, ну, майже 49%. Природний газ, ясна річ, тут у нас теж це 47,2%. І, знаєте, є, звичайно, і здешевлення, не повірите. От у нас на взуття здешевлення, знаєте, наскільки? На 5%. Це порівняно із соняшниковою олією, яка там так б'є рекорди, не знаю. На одяг на 4% у нас упали ціни, на фрукти на 3%. Натомість те, що стосується овочів, я думаю, що якщо сьогодні люди заходили у супермаркети, вони бачили різницю. Так, у нас там, наприклад, огірки із 14 гривень на початку вересня, на сьогоднішній день отак собі підтягнулися до 60 і немає на те ради. І я думала, що, власне, Радбез збереться із цього питання, ну тому що у нас питання, я би сказала, продовольчої безпеки теж дуже серйозне. Ну ось, натомість жодного слова. Мені здається, що це пов'язано навіть з тим, що у «Слузі народу» там люди зовсім інакшими якось мірками живуть, і, мабуть, Держстат просто для, ну, наприклад, для пана Тищенка повідомив, бо він дотепер думає, що у нас м'ясо по 50 гривень на Бесарабці. Знаєте, але якщо говорити про те, що у нас відбувається у цій ціновій політиці, пане Ігоре, ну, бачите, будемо відверті, в основному це агропродукція. Правда ж? Ми аграрна країна. Так? Чому у нас отакий ріст цін? Якщо ми не будемо поки говорити про природній газ, тому що аналітики говорять, що нам газ виллється в нашій агропродукції десь уже під Новий рік або після Нового року, тоді, коли у нас буде, так, буде продукція нового врожаю. А от те, що зараз відбувається.
Ну, очікування РНБО, я думаю, розчаровані не тільки ви, але й мільйони українців. І якщо надалі так і буде йти, то розчарування буде тільки наростати. І воно і сьогодні наростає, я скажу чесно, десь появилися якісь такі крапельки оптимізму, були такі надії, да, що ми маємо знов таки шанс змінитися, ми знов маємо, знов доля нам подарувала якийсь шанс показати тим, хто приходить до влади, тим, хто приходить до влади, показати результати.
Так, оптимізм був абсолютний, я згодна.
А ми, на жаль, знов не знаю, чи з чим це пов'язано, чи це на рівні вже ментальності, чи на рівні ДНК наших людей, що ми все-таки наших, мається на увазі тих людей, які займають найвищі посади в нашій державі, от такі наслідки. Відповідно, на засідання РНБО хотілося б, щоб роздивлювалися питання боротьби з корупцією, так? Це в першу чергу, так?
Так.
Реально показувати роботу, яка дає результати, незрозуміло, там, коли там, в якомусь майбутньому, і незрозуміло, які питання там сьогодні А щоб була більша конкретика, яка приносить користь вже і сьогодні, адже це
Ви маєте на увазі для отої більшої частини населення України, про яку ми говоримо, що вже навіть не з середнім достатком, правда?
для 99%, навірно, 99%, бо всі чекають.
Так.
І бізнес чекає так, щоб були якісь прозорі і зменшення якісь податків тих самих.
Згодна.
Так? Ну, для чого робити більше перевірок, для чого робити більше контролюючих органів? Зробіть все просте, геніальне, да, хтось сказав. Зробіть, щоб було все просто і не треба нічого видумати. Зробіть, ми сьогодні перебуваємо в такій ситуації, що навпаки треба робити такі більш радикальні кроки, і щоб люди їх відчували вже і сьогодні, то вони таку владу будуть на руках носити, так, і підтримувати, а не думати, як же її скоро винести, да, звідти, куди вони там позаходили. Значить, так же само ви називали приклад по цінах. Я декілька тижнів назад відвідував Польщу.
Так.
І в супермаркеті теж відвідував супермаркет, і я подивився ціни якраз на соняшникову олію.
Угу.
Ну як може бути в Польщі олія коштувати 40 гривень, ну якщо переводити на гривню, а в нас 70.
Так.
І інші продукти теж такі соціальні, ну не то, що соціальні, стандартні такі продукти, які люди користуються, не купують їх щодня, вони дешевше в Польщі, ніж дешевше в нашій аграрній країні. Ну я це не можу розуміти, де в нас взагалі робота Кабінету міністрів, антимонопольного комітету, де вони є? Ну, це вже просто-напросто скоро, я думаю, що це питання стане ще гостріше, і в нас не такі заробітні плати і не така соціальна підтримка від держави, як в Польщі.
Так.
І такі розбіжності в цінах, і ми потім дивуємося, чого тут лишаються лише пенсіонери, а кількість населення, працездатного населення тут немає, тому що всі їдуть в ту саму Польщу, чи в Італію, чи в Німеччину. І я думаю, що зараз ця тенденція з таким підходом в державі, вона тільки буде
Вона буде поглиблюватися, так.
продовжуватися, так, поглиблюватися.
Так. Ось дивіться, пане Ігоре, чому ви кажете, де Кабінет міністрів? Я скажу вам, він де. Ось є аналіз, ну це, власне, я би сказала так собі, ваших колег-аграрників, та, які представляють бізнес аграрний. І ось вони прогнозують, що, власне, українців у найближчі 2 роки очікує збільшення вартості аграрної продукції, тобто ще плюс до от тих цін, які ми з вами, про які ми з вами говоримо, так?
Ну ось і чому вони пояснюють це абсолютно аргументовано, так? Ну, скажімо, вони говорять про те, що в оцю осінню кампанію цього року закупили добрива уже за новою ціною, а ціна явно не така, яка була попередня, так? Ось, натомість, ви не повірите, у Міністерстві економіки, знаєте, що відзначили? Там відзначили, що зростання цін на продукти, вони абсолютно в цьому впевнені, я вам навіть скажу, буде стримувати, увага, високий урожай цього року. Отак. Тобто, ну, вони там порахували, воно і направду ніби ж урожай хороший, так? І вони впевнені абсолютно, що цей урожай, от сам по собі той урожай, він стримає оте, що кажуть, власне, в агробізнесі. Вони кажуть, що ну буде збільшення, тому що буде рости, іншого не дано. Це ми ще зараз не говоримо про ціну на газ, так? Ось, а вони там от впевнені. І я думаю, що якщо в Міністерстві економіки такі впевнені, то відповідно і прем'єр-міністр, і весь кабінет міністрів теж оту впевненість підтримують якось отак.
Ну, можна сказати, на жаль, да, що ми чуємо такі заяви, і хочеться теж якби дійсно підкреслити, що собівартість ціни аграрної продукції дійсно є це добрива і паливо. Да? Якщо ціни на це ростуть, автоматично і на ціни на агропродукцію автоматично теж будуть зростати.
Так?
Значить, це теж має включатися держава, теж має шукати шляхи виходу з таких ситуацій. І тут нічого нема надзвичайного, адже це їхня є робота. А де їхні аналітики, де прогнози, це ж треба передбачати. Так? Я чуть хочу відійти в сторону, я не є там фахівець в енергетичній системі, але ми зараз дивимося, що ми імпортуємо електрику з Білорусі чи з Росії. Ну як ми за 30 років не можемо зробити таким чином нашу енергетичну систему, щоб вона була, ми ж всі ж останніх, давайте так, з 2004 року, з першої революції, всі президенти, ну крім Януковича, кричать, що ми в Європу, ми в Європу. Чого не переробили енергосистему? Чого ми від них не експортуємо електрику, а сьогодні кажемо, як з тої ситуації рости, то нам дає Білорусь електрику, то не дає, а електрику споживають да, всі. Так? Значить, і це є складова теж
Та величезна складова, пане Ігоре, звичайно.
собівартість будь-якого продукту. Тобто на РНБО мають такі питання задавати, мають включитися в роботу судова система, тому що безкарність породжує такі дії, породжує безкарність. Так? Ви правильно сказали те, що по РНБО ми хочемо бачити, де робота суддів.
Так? Не тільки за бізнесменом, яким зганятися, да, там, чи ще там якогось мілкого чиновника там зловлять і на всю Україну показують його там 2 місяці. Ну, хочеться, щоб реально показали, да, те, що вони говорили 2 роки назад. От. А це все наслідки ми сьогодні маємо, це наслідки тих рішень незрозумілих. Ціни – це є наслідки рішень тої чи іншої влади. Тобто це вже є результат.
Ви знаєте, так, я згодна з вами. Я подивилася, і мені здається, що правильно ви кажете, так, у нас з контролюючими органами усюди компромат, так, у нас не працює, я би сказала, антимонопольний комітет, так.
Його не видно.
Ось. І причому не працює він аж так, що абсолютно занепокоєння немає у людей, відповідно до яких навіть ухвалили закон там про олігархів. Знаєте, на що мене це що наштовхнуло от мене на такий висновок? Я вам скажу, ось дивіться, у нас там у законі про олігархів, так, там є 4 певних моменти, за якими можуть у список, відповідно, якщо вони виконані, так, то ми називаємо людину олігархом. Пригадуєте, напередодні у нас п'ятий президент, так, що він вирішив зробити? Ми ж добре розуміємо, що, власне, чоловік абсолютно підходить під усі параметри, так, бути і називатися олігархом і, відповідно, отримати санкції.
Він десь канали вже переписує, там я дивився.
Бачите, він не подумав, як би з монополією розібратися, тому що він абсолютно впевнений у тому, що, власне, антимонопольний комітет не працює з судами, Бог мій, правда ж? Жоден контролюючий орган, жоден фіскальний, так, жоден превентивний орган нічого не зробить із його монополією. Тому він легенько що зробив і розказав, що в нас там у нього купив, ну, вірніше, він продав журналістам два канали, так, п'ятий і прямий. І я собі так подумаю, уявила сама себе, ось невже люди вірять, пане Ігоре, так, що журналіст, навіть якщо їх є багато, може придбати корпоративні права на цілий телеканал. Розумієте? Але людина легко показала, як вона позбулася ось цього моменту, і зовсім не йшлося про монополію. Розумієте?
Вертається до того, що влада, президент, найвище керівництво держави має показати реальну боротьбу з корупцією. Все, на сьогоднішній день було після сильного зачарування теперішньою владою, іде таке ж саме сильне розчарування. Так, я не хотів, я якби стараюсь, ну навпаки, ми вроді би можемо сказати, в нас, от подивлячись по нашому прекрасному місті, ми бачимо там, ще раз кажу, ввечері багато пробок автомобілів більше є, да, якби, ну, це теж позитив, треба дивитися.
Ну, ніби так, можна говорити про якесь зростання економічне.
Да, але мені здається, що навпаки робиться така прірва між, дійсно, між багатими і є частина населення, які, ну, та чи інша ситуація так склалася, що не мають достатньо достатку, так? Якраз для того є держава, щоб це все балансувати. І я це говорю до того, щоб зв'язати думку, що мається на увазі, що в нас, я вже декілька разів повторюсь, корупція є самим основним ворогом для нашої країни. І всі приходять, набирають і 30, і 50, і 73%, і перше слово перед виборами кричать, що ми будемо боротися з корупцією, так, і все ми всіх накажемо, все зробимо, а люди це чекають. Бо люди бачать ту несправедливість, так? На всіх, особливо це по державних органах, по правоохоронних органах, по судовій системі. Ми ж бачимо ту справедливість. І знов ми висловлюємо довіру і немає очікуваних сподівань, да, які сподівання йшли. Я хотів би зараз помилятися, але я вже бачу такі признаки, я не думаю, що це не тільки я бачу, признаки того, що в нас очередной раз надурили. Так?
Ну, це ви так м'якенько так сказали, пане Ігоре. Ну, виходить, так, культурно, виходить так.
Культурно, да. От. Того надурили, тому що сподівання були це. Але хочеться, ще раз кажу, хочеться помилитись. Можливо, щось, надія якась ще є, да, якби, але коли ти вмієш аналізувати, тоді, коли ти вмієш вже розбираєшся, да, якби дивишся, там, слідкуєш за новинами, дивишся, що відбувається в політиці. Паростків такого, що я помиляюсь, ну, я не бачу. Я думаю, що все-таки, на жаль, формується така думка.
Не помиляєтеся ви, пане Ігоре, я вам скажу навіть і більше, що от те, що ви сказали, що формується, власне, величезна прірва між людьми, ну, якоїсь, ну, більш такого оптимального достатку і людьми, які собі не можуть дозволити абсолютно майже нічого, так? Ось, і мені здається, що згодом до них долучиться, власне, та частина населення, на яку величезна кількість громад покладають великі сподівання, і так було завжди. Це я про фермерів наших, так.
Угу.
Знаєте чому? Я подивилася, це сьогоднішня так само інформація. Йдеться про те, що Інститут аграрної економіки повідомляє, що ціни на молокосировину в Україні у другій половині 2021 року істотно зросли. Так, і тут є наведені порівняння із те, що відбувається у Європі, то я вам скажу, суттєва різниця. Тобто у нас не просто ріст, він у нас величезний, скажімо, від 16 до 20% порівняно із цінами на сировину в Угорщині, Латвії, Словаччині і так далі, і в Польщі навіть.
Угу.
Чому ось ви сказали про олію, там дешевше.
То я вам скажу, що молочка у Польщі теж тоді, відповідно, буде абсолютно дешевша, так, ніж в Україні. А тепер давайте ми зрозуміємо, що у нас відбувається, так? Якщо у нас зростає ціна, так, чи є можливість придбати цю сировину відповідно до тої економічної ситуації, яка є, перше, так? Друге, плюс ми беремо енергетичну складову на виробництво готового продукту, і у підсумки є, скільки ж буде тоді вартувати та молочка наша вітчизняна. Вона не зможе реально конкурувати, ну не те, що на своєму внутрішньому, та нігде вона не буде конкурувати. Правильно ж я розумію, так? Ніби з одного боку сировина – це добре, що зростає в ціні, але на сьогоднішній день придбати її виробники не можуть. Відповідно, вони будуть вдаватися, що до замінників, то яку ж ми продукцію будемо споживати? Тому що, а куди дівати цю? Пригадуєте, колись були такі повідомлення на зорі, коли балтійські країни ставали членами Євросоюзу, так, їхні фермери дуже потерпали на початках, так, особливо те, що стосувалося молочної сировини, і вони змушені були елементарно виливати своє молоко.
Угу. Ну, це ті держави, які були більш аграрно залежні від того бюджету.
Так, вони змушені були виливати своє молоко, тому що ту вартість вони, ну, її ніхто не, в них по цій вартості ніхто не забирав, і воно нікому не було потрібно. А стандарти були такі, що його нікуди було подіти, його просто елементарно знищували.
Ну, але вони це робили голосно, так?
І так,
Вони це робили командно, сплочено.
це правда, це правда.
І це теж треба підкреслити. Так вони робили, щоб і вони були почуті. Вони показали те, що не шутити з ними в цьому питанні. І вони це давали сигнал владі для того, щоб вони щось діяли.
Пане Ігоре, а почули навіть без сигналу. Знаєте чому? Тому що, знову ж таки, в Міністерстві економіки сказали, що все це через те, що у нас зменшується поголів'я великої рогатої худоби. У Держпродспоживслужбі подумали і вирішили допомогти державі у цьому сенсі, і домовилися із австрійцями, і відтепер Україна у нас буде, не повірите, імпортувати велику рогату худобу із Австрії. Отак у нас. Ось вам рішення, бачите?
Ще раз, наслідки того, наслідки неправильних рішень. Люди на своїх посадах не зайняті тим, чим вони мають бути зайняті. Да? Вони десь думають не про те, що потрібно. Так? Не є відповідальності за неправильно прийняті рішення. Відповідальності нема. Ну, максимум там хтось помахає пальцем або звільнить з роботи. Так? Ну, немає відповідальності.
Немає у нас відповідальності, пане Ігоре, давайте згадаємо останні звільнення у Кабінеті міністрів.
Ну, ось. Я не хочу, знаєте, да,
Ну які ж у нас ні звітів, нічого.
не хочеться той песимізм, і хочеться теж сказати, щоб от наші глядачі теж зрозуміли, ми кажуть, от ви ж депутат, ви обласна рада, теж, щоб ми повністю були об'єктивні, але ми можемо ті інструменти, які обласна рада застосовує, ми їх застосовуємо.
А до речі,
Так, на нас, наприклад, зараз відбуваються там бюджетні слухання, ми моніторимо кожне підприємство, ми дивимося, щоб в нас не було втрат, дивимося, де можемо, що ми можемо зробити, де ми можемо зекономити. Ну, ми діємо в зоні своїх повноважень і своїх можливостей. Ми не є кабінет міністрів, ми не є адміністрація, ми не є правоохоронна система. Так, ми є так частина влади, але все-таки це більше йде до питання до влади виконавчої. Ми не є антимонопольним комітетом, ми не можемо зробити так.
Так?
Ну, що ми можемо зробити? Звернення. Ми робимо звернення, різного роду звернення, так, які там деякі приймаємо рішення, звернення до президента, деякі чекаємо там по півроку відповіді і так далі. То я хочу теж підкреслити, щоб правильно було б те, що я ну, розказую, що ті чи інші проблематику ми обговорюємо, але все-таки, щоб глядачів не склалось питання, що ж ви робите. Ми дійсно робимо, ми дійсно є ця інформація відкрита, але я хочу сказати те, що це недостатньо. Тобто мають робити всі, не тільки там обласна рада, чи місцеві ради, чи ОТГ. Це має робити все-таки в нас антимонопольний комітет не призначається тут на місце, да? І правоохоронні органи так же само, суди так же само.
Так, його нам спускають.
Це все йде вертикаль з Києва, як ми, да, звикли, щоб доступніше було зрозуміло.
Я згодна з вами, так?
Тому це теж треба, щоб люди це зрозуміли. І того ми якби обурені тим, що ми якби ми відповідаємо, ми тут живемо, так? Ми несемо теж частину цієї відповідальності, але ми говоримо, і ми не маємо права замовчувати ці проблеми, тому я думаю, що ми зараз з вами такого роду дискусію ведемо, тому що з того всього треба брати якісь, робити висновки, так, і після того, щоб були якісь дії, так, були якісь дії зроблені, щоб ми все-таки почали більше обговорювати таких подій, що ми розвиваємося, можна швидше розвиватися.
Я сподіваюся, пане Ігоре, що настане той час, але, власне, на сьогоднішню пору, ось на цю пору, ви правильно сказали, ми не мовчимо, і це важливо. Дякую вам за вашу думку, за позицію і за коментарі.
Дякую.
Ігор Лех, депутат Волинської обласної ради і голова фракції «За майбутнє» в обласній раді, був гостем сьогодні нашого телепроекту «Цей день коментарі». У такий спосіб завершує свою роботу гостьова студія. Ну, а ми кажемо вам до побачення. Завтра обов'язково зустрінемося, але Аверс не перемикайте, бо далі у нас новини. На все добре, пане Ігоре. Дякую.
Дякую.